Той самий канібалізм, то я перед цим казав, що там не дуже ситно, там якось з голодом все трохи, то це ж тому так і виникло. Плем'я на плем'я, щось там не поділили, хтось в когось курку вкрав, чи щось не те на чиюсь дівчину сказав, чи не ту засватав, чи щось таке, як правило, такі в них конфлікти. Вони стіна на стіну, навіть сучасні відео, вони, у них до сих пір це відбувається, в Ютубі це є. А потім що? А потім лежать люди, уже не живі, а що з ними робити, а тут ще їсти хочеться. І отак от, отак це все потроху виникло, потім воно обросло там різними ритуалами, а якщо з'їсти серце там вождя, то тоді будеш сміливий, якщо мозок, то розумний. І воно пішло-пішло. І жити оце серед таких людей, де ти трохи косо щось не те подивився, не так сказав, і може закінчитися отаким, воно прямо тримає в тонусі.